Сьогодні поговоримо про такий класний помічник кожного рибалки, як бакан. В даному випадку це Azura Safina Light Game на 19 літрів. Прекрасний помічник для спінінгіста і не тільки. Якраз, на мою думку, 19 літрів більш ніж достатньо для того, аби закрити переважну більшість завдань на наших рибалках. У нас є 1, 2, 3 родхолдери, тобто ми можемо переносити з собою цілих 3 спінінги. Можете купувати один на трьох. Також чудовий варіант, тому що ось тут вже швидкий доступ для нашого інструментарію. Корнцанг сюди заходить, ось так закривається і все окей, тому що він в надійному місці. Він не випаде, це важливо. Як бачите, дно у нас також має ось таку рельєфну структуру, тому він не ковзить. І будь-який дощ, будь-які опади, все, що може вам стати на заваді гарної, успішної рибалки, вам байдуже, оскільки все це буде зберігатись тут надійно, захищено та сухо. Ніякі механічні пошкодження не стануть на заваді. Окрім того, якщо треба щось швидко прибрати чи забрати, користуйтеся ось такою липучкою. Ну а якщо на тривалу якусь там подорож чи ще щось, у нас, звісно, що є блискавка. Якщо ви знову ж таки ходите далеко, у вас там 500 і більше метрів, користуйтеся ось такою шлейкою. Якщо швидко перейти, відповідно, це все передбачено, є ось така система та зручне руків'я. Є така система, трансформер, тобто кожен бажаючий може окремо придбати собі саме ті бокси, тої ємності та форм-фактору, який буде найкращим вибором саме для нього. Є ось такі прозорі кришки, руків'я, надійні блискавки. Тут можна зберігати будь-що, навіть ваші риболовні котушки. Але це не означає, що потрібно нехтувати правилом безпечного транспортування. Тому про риболовні кофри теж не забуваємо. Тому це не тільки для човна, форелятників чи будь-яких рибалок, які шанують рибалку на комерційних водоймах. Це потрібна річ, і я вважаю, що з кожним роком кількість шанувальників бакану буде лише збільшуватись. Користуйтеся, найкраще для найкращих.